Ну що, друзі, сьогодні буде блог не travel-блог, а який? Кулінарний. Тому готуйтесь, беріть щось смачненьке і будемо готувати щось смачненьке. Так, ну що, друзі, сьогодні буде не travel-влог, як ви зрозуміли, а кухонний влог. Варяться яєчка, вариться картопелька. Сьогодні будемо робити, піну знімаємо. Сьогодні будемо робити пиріжки без олії. В пічці дуже смачні. З яєчком, з зеленню, з картопелькою, з капусточкою. Зараз ще стушимо капусту і будемо вам розповідати нові секретики, такі рецептики від Юрчика Мурчика. Тому не пропустіть. Вже приступимо трішки до цибулечки. Це буде до капусточки. І цибулечка така смачненька. Ну і не тільки до капусточки, а й до крумпликів, до картопельки також цибулечка буде, щоб картопелька була ніжна, жовта, така. Так, і ми вже приступили до цибулечки. Ставимо її підтушуватися. Картопелька ще вариться, нехай вариться, там мій омлет дожарюється. Так, яєчка вже готові. Так, ну що, плита в нас трішки брудна, але робочий процес, що тут можна сказати. Цибулечку вже, коли бачите, золотистий колір вже. Ще буквально хвилиночку і будемо виключати. Картопелька в нас вже готова, ми її потім потопчемо, придобримо різні спеції і цю гарненьку цибулечку прямо туди. Це на пиріжки. Смакота! Спонсор чистої кухні. Ось такий засіб. Мушу повбирати плиту, тому що така грязна, що я не можу вам знімати цей процес. Люблю, коли все чисте. Містер Пропер попрацював і все чистенько, все блистить. Ну і це все наше картопельку, цибулечку, перчик, це все гарненько ми вже потоптали. Дивіться, яка структура просто неправда. Дуже смачно. Все, готове картопелька до пиріжків. Так, і капусточку нам до пиріжків треба що зробити? Ми нарізали теперка.
Все це ми пропустимо цю нашу капусточку на кухонний комбайн і це все перетушкуємо. Дуже гарні, кстати, ці штучки, ні? Золоті, прям так по-багатому. Так, і наша капусточка вже мілко подрібнена. Покуштуємо. Обожаю. Обожаю свіжу капусту. Просто таке, господи, кухонного цього. Йдемо тушкувати. Ой, не тушкувати, а тушити нашу капусточку. І не забуваємо, що до нашої капусточки потрібно ще трішки цибульки. Цибулечка це... Ай, це невід'ємна частина смаку та довершеності. 2, 3, 4, хто скільки бажає. Рецепту немає. А коли є зайва хвилинка, треба йти швиденько подивитися на нашу сушку. Нас сушить речі мої, бо мені сьогодні на роботу. Боже, чому не фокусується? І стірочка ще йде, стірочка, да? Ну, в общем, дуже такий хазяйновитий. Кстати, це дуже хороший ополаскиватель Lenor Professional Procter & Gamble. Хто не знає, це еліксир такий. Дуже крутий, 5 літрів, дуже файно пахне. Так, що там, сушка стала? Конець цикла. О, все, стірка завершена, ура! Так, капуста у нас готова, цибульку нарізкали. Включаємо плиточку нашу, вже чистенько, не забуваємо. І тушимо цибульку, а потім вже нашу капусту. Картопелька вже готова. Яєчка також готові. Цюнчик вам бажає гарного дня та смачних пиріжків. Так, Цюнчик? Обожаю, як пахне цибуля, яка тушиться. Просто смак смачезний. Пахущі трави. Так, і капусточку вже засипаємо в нашу золотисту цибулинку. Будемо тушитися, смажитися, щоб у нас пиріжки були дуже смачні. Прям дуже смачні. Приблизно тушимо 20-25 хвилин, так, на середньому вогні. У нас не вогонь є електрика, ну, подивитися вже самі, щоб така була тушена, прям така смачненька. Так, і не забуваємо трішки перчити та солити. Для смаку сіль ми вже поставили. Гарно це все переколочуємо.
І залишаємо тушитися. І подрібнюємо наше яєчко. Також на пиріжки. Поки є трішки декілька хвилин, можна випити смачної запашної кавки. Така в нас посуда англійська, кстати, дуже смачна, дуже така гарна. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Так, ну що, прийшов час подивитися, що у нас з нашою капусточкою. Ще не готова, але вже на цьому шляху до завершення. Практично готова, але ще дамо трішки їй піджаритись. Так, для начинки пиріжка з яєчком у нас ми вже бачили, ми вже надрібнили яєчко, туди одну ложку майонезу, сіль, перець і пера зеленої цибулі. Все це перемішали і все, готова начиночка до пиріжочка.
І тут ми починаємо сипати муку, 400 грам муки, будь ласка, для роботи з тістом. Далі ми розмочуємо, роздрібнюємо дріжджі, сухенькі такі, м'якенькі. Далі кип'ятимо воду, але не дуже, щоб була кипячена, тепленька. Розбавляємо туди у дріжджі трішки оливкової олії, ну не трішки там в рецепті, цукор, заливаємо це все гарячою водою тепленькою, 40 градусів примерно, і це все гарненько ми переколочуємо, пережмякуємо, щоб воно гарно все пішло, без кулючок, щоб було. Далі додаємо трішечки муки, це робиться для опари, хто знає, той знає. Опару ми робимо, трішки дали з нашої загальної кількості муки, і це все гарненько переколочуємо і відкладаємо це все на 20-25 хвилин, щоб опара в нас виросла і вже було гарно, добре працювати з тістом. <clears throat> Вся решта кількість муки, даємо туди яєчко, цукор, сіль, і це все в кінці ми будемо вже викладати нашу і опару, і це все.
Ну, наша капуста вже золота. Найбільше не люблю це чекати, поки тушиться капуста, тому що вона це робить дуже довго. Але ми вже це дочекали. Картопелька є, яєчко є, тісто ще зробимо. Опара наша робиться, вже практично дійшла. І зараз будемо виливати це все в тістечко і готувати тісто для наших пиріжків. Опара наша готова. І врештку.
Ну і гарненько беремо по традиції гарних емоцій, гарних днів, гарних кулінарних здібностей. І це все гарно. Що? Що? Переплечо. Беремо і гарно жмякуємо і робимо тістечко однорідне. Гарненько, гарненько. Дивіться, як гарненько треба працювати з тістом. Ніби це ваша друга половинка. Дуже важливо, дуже сильно змащуйте це все тісто в муку. Ну, не в муку, а в те, що лишилося в вашій мисочці, і гарно вибивайте його. Тому що, по-перше, воно буде ніжне, тому що воно має опару. І гарненько берете і тюх-тюх-тюх, тюх-тюх-тюх. Ну, звісно, не так бийте, як на пельмені, чи вареники, чи чебуреки, як збісні бджоли. Ну, так гарненько. Раз, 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 ніжно, але гарненько. Все забираємо з достоньки і зараз будемо формувати вже кулічки. Дотримуйтесь рецепту, тому що якщо не будете дотримуватись цих... Господи Боже, пам'ять моя куряча. Згадав, якщо не будете дотримуватися калькуляцій щодо рецепту, тісто у вас буде не таке м'яке, як у мене на відео. А хотілося б, щоб ви дивилися відео і тісто вийшло таке саме гнучке, ніжне, пухке, як і в мене, щоб потім не було хейту, знаєте лі. Так, дивимося і ставимо наше тістечко на 30 хвилин. Ой, кажу на 30, на годину, прости господи, на годинку. Спочивати гарненько, щоб воно ще виросло і стало ще привабливіше, ну, практично таким, як я. Ставимо собі гарненько секундомір або у кого є годинка напольна і чекаємо годинку. Можна навіть годину 20, якщо чесно. І вже бачимо, як наше тісто гарненько виросло. Просто сексі-шмексі. Не можна за хліб таке казати, але ну це просто божество. І це все висипаємо на нашу досточку гарненько. Висипали гарненько, взяли в рученята знову. І у-тю-тю, велика така хінкаля, да? Хотілося б вас з'їсти хінкалю. Дуже, кстати, люблю грузинську кухню. Прям, ну прям дуже. І беремо собі шпатель такий смачненький у нас є, гарненький, ніби ми маляри, маляри штукатури. І важимо 85, 90, 95, хто як любить. Ми робили 85, щоб вийшло. Скільки у нас вийшло? 14 штук, якщо я не ошибаюся. Да, 400 грам, 14 штук у нас вийшло. Ось, і формуємо такі гарні, дуже гарні кружечки.
І гарненько собі крутимо, формуємо собі кулічки тістяні і будемо зараз дивитися з вами, спостерігати за тим, як це все буде виходити. А інформація звучала на правах реклами. Не забудьте підписатись на канал Юрчик Мурчик Влог, щоб не пропустити нові відео та ексклюзивний матеріал. Ну що, включаємо нашу духовочку на 180 градусів. Наша пічка, дуже я задоволений цією пічкою. Ми купили нову Whirlpool, шосте покоління, тому давайте вже розігріємо її і будемо чекати, поки вона нагріється. І вже наконець-то будемо жарити, пекти, поїдати. Я ж такий голодний, що гута. Так, починаємо з яєчка. Наповняємо, наповняємо, гарно формуємо. Зараз ми зробимо вам відео трішки прискореним, щоб ви не дуже скучали. І все, пергамент собі зробили. І можна собі складувати вже гарненькі перші пішли. І починаємо трішки заскорений такий режим для такого позитивного вам настрою. Почали ми з яєчка, потім у нас була картопелька, потім у нас буде вже капусточка. І так раз, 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 етькете гарний, етькете гарний, і все, вже дивитеся, у нас вже смачні такі пиріжки вийшли. Не пиріжки, хто почув, а пиріжки. Яєчко збиваємо собі у склянці, в якійсь посудині, щоб уже гарно пензликом ми собі намастили пиріжки зверху. І гарненько змащуємо наші пиріжки, улюбленці, як люблять казати в Львові, таким яєчком, щоб була скориночка дуже нереально крута і смачна. Так, першу поставили нашу красуню. 30 хвилин і все буде готово смачно. Тож чекаємо першу партію. Матко єдина, як тут смачно все виглядає. Перша партія є, боже, а які м'які, а які горячі, ну. Саме головне, що вони дуже гарні і дуже смачні. Надіємося, зараз будемо тестувати. Друга пішла. Так, ну що, трішки вам іще стестуємо наші три пиріжки. Не знаю, чи різати, чи рвати. Може, все ж таки я їх поламлю. Ні? І так на роботу візьму. Дивіться, це, думаю, що з капусточкою будуть. Ніжні, які, дивіться, ну просто, неправда, ще парує. Боже, як пахне. Бачите, які вони м'якенькі. Це буде у нас, певно, що з Яєчком, дивіться, яке смачненьке, де тут камера. І це буде у нас з яєчком також. Ми хотіли з картопелькою, звісно, але двічі раз по яєчком. Ну, коротше, ви зрозуміли, там ще є із картопелька. От тут у нас наша любима картопелька. Боже, як смачно. Тепер мушу взяти на роботу 4. Всім смачного. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, чекаю вас всіх тут. Ну що, друзі, вийшли у нас такі смачненькі пирожочки, такі смачненькі, гарненькі, смачненькі. Буду повторюватись. Вийшло їх 18, дуже смачні, дуже делікатні, дієтичні, тому. Тож готуйте з любов'ю. Всім смачного!